Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Негода охопила захід та північ України. Дрібним градом добряче засипало Вінниччину. Це відео, яке ви зараз побачите, зафільмували свідки за тридцять кілометрів від Калинівки. А в Вінниці синоптики обіцяють грозу та пориви вітру до двадцяти метрів за секунду. Оголошено перший рівень небезпеки – жовтий. На Волині в деяких районах здійнявся буревій. Жителі зафільмували пилову бурю. Негода вирувала і на Прикарпатті. Сильні зливи накрили Рогатинський район. Подекуди місцеві потічки не впоралися з великою кількістю води і розлилися на обійстя. Рятувальникам довелося відкачувати воду з підвалів та льохів. Замулено два десятки обійсть та городів, подекуди теж сипав град, а на трасі Мукачеве-Львів буревій повалив два десятки дерев. Вони частково заблокували трасу, утворивши затор. Біля Бабухова дерево впало на машину, травмувавши жінку. Ну а на Хмельниччині град був ледь не з куряче яйце. Його зафільмували місцеві. Велетенські льодяні кульки побили не тільки дерева, а й хати. Ну і перший, тобто жовтий рівень небезпеки, сьогодні також оголосили на Закарпатті, Одещині та в більшості центральних областей. Це зробили синоптики. Зливи з громом та блискавками сьогодні та завтра прогнозують у Карпатах, на Закарпатті та на Південному Сході. Із середи в західних та північних областях без опадів. На півдні та сході країни пориви південно-західного вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі від трьох до тринадцяти тепла, але вдень двадцять-двадцять п'ять. Надалі буде трохи прохолодніше і вже післязавтра в західних, північних та в більшості центральних областей очікується десь одинадцять-сімнадцять тепла, а в ніч проти четверга восьмого травня в деяких регіонах навіть можуть бути заморозки на ґрунті. Прохолодна та дощова погода, як прогнозують синоптики, протримається аж до наступного тижня.
Ніч вже на восьме число, на четвер вже практично по всій території України буде прохолодніше, і по північних таки областях навіть до знову таки заморозків, але заморозки лише на поверхню ґрунту. Після дев'ятого числа знову може бути, ну, скажімо так, утримання такої самої погоди з невисокими значеннями температури.